Мешканець села Нова Любомирка нині на лікарняному ліжку в обласній клінічній лікарні Рівного. За яких саме обставин отримав поранення, не каже.
Без коментарів.
Як виявилось, чоловіка поранив молодший брат, бо той ображав батька.
На захист батька того вечора став син, який почув його стогін із сусідньої кімнати та побачив непритомного. В цей момент зайшов добряче на підпитку старший зведений брат, який неодноразово піднімав руку на вітчима та почав знову його бити. Молодший син не в змозі вже був терпіти чергових знущань над батьком. Він побіг до літньої кухні, схопив кухонний ніж і, повернувшись до будинку, вдарив ним в груди свого брата.
Поранений не зізнався лікарям, як отримав травму, сказав, що впав на викрутку. Але поліцейський злочин викрили. Старший брат й досі неговіркий, про інцидент воліє мовчати. Не хочете спілкуватися?
Тяжко говорити.
Івану тридцять один рік. Його стан середньої важкості, кажуть медики. Вже незабаром переведуть з реанімаційного відділення у торакальне. Загрози для життя немає.
Ножове поранення, правда, легеня не пошкоджена, пошкоджений тільки перикард і, знову ж таки, серце. Стан хворого ще важкий, хоча він вже в свідомості, дихає сам і відлучений від апарата штучної вентиляції легень.
Поранений чоловік розлучений, проживає з батьком та молодшим братом у Новій Любомирці. Матір поїхала у Росію. Поки Іван лікуватиметься, різник частенько спілкуватиметься із поліцейськими.
двадцятидвохрічного хлопця затримано в порядку двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу.
Різнику лише двадцять два, найближчі п'ятнадцять років він може провести по той бік колючого дроту.